У день візиту до Львова президента Віктора Януковича львівські таксисти страйкували. Понад 100 перевізників проїхалися колоною через Львів аж до місцевого парламенту, аби сказати «ні» новому урядовому законопроекту. Згідно із ним, звичайні ліцензії, що діють нині, замінять на картки перевізника. Таксисти кажуть, це тінізує ринок їх послуг і поставить у залежність від великих компаній. Монополій тоді не уникнути, бідкаються мітингувальники. Письмове звернення про зняття з розгляду Верховній Раді цього законопроекту таксисти віддали представникам обласної ради. Ті ж пообіцяли передати петицію президенту. Якщо таксистів не почують, вони готові організувати загальнонаціональний страйк. А тим часом автомобілісти цього тижня святкують. В останню неділю жовтня відзначаємо свято тих, хто професійно кермує. Ані подорожчання пального, ані перенасиченість великих міст транспортом не зупиняє українців купувати автівки. Водіїв легкових авто щороку в Україні та світі більшає. Однак є люди, для яких кермування – це не просто зручність чи необхідність, а ціле ремесло. Говорила з ними та слухала, які проблеми їх турбують, Христина Купльовська.
Не завжди дешево та спокійно, однак легко, зручно та швидко. За кермо автомобіля щодня сідають мільйони людей, а десятки тисяч роблять це заняття своєю професією. Пан Михайло за кермом з 84-го. На міжміському маршруті працює вже 10-й рік. Каже, нудьгувати часу немає. Пригоди бувають не лише дорожньо-транспортні, а й салонні.
Всякі, кажуть, пияки є. Ну, то всяке буває, є і інтересні люди, і стараємося спокійно або якось відповісти, як можна толерантніше. Бо робота така, що треба слідкувати за всім, за правилами дорожнього руху, за пасажирами.
Автостанцію номер 8, звідки відправляється автобус пана Михайла, вже зовсім скоро біля залізничного вокзалу ліквідують. Більшість рейсів влада планує перенести на Львівський автовокзал. Директор одного з підприємств, яке займається пасажирськими перевезеннями, бідкається. Якщо автостанцію перенесуть, постраждають і водії, і люди. Перші через втрату пасажирів, другі через незручності. Особливо складно буде тим, хто добирається на відпочинок до Трускавця, Моршина чи Східниці.
Більше половини пасажирів, які користуються автобусами в напрямку курортних міст, приїжджають до Львова саме залізницею. Ми не проти того, щоб перенести дану автостанцію, дані перевезення, дані рейси на інші автостанції, але пропонуємо залишити тут все-таки відправлення до міст курортів.
На таку пропозицію влада поки не пристає. Натомість одвічна проблема з приміщенням автостанції номер 2 вже вирішується. Там закладають фундамент для нової адміністративної будівлі. До слова, північні ворота Львова щодня приймають і відправляють 500 рейсів та понад 4 тисячі пасажирів.
У нас зараз йде реконструкція автостанції і розпочалось будівництво нового вокзального комплексу. Будівництво тільки недавно розпочато.
Плануємо завершити за рік-два.
Професійне свято в День автомобіліста відзначають не лише водії, а й ремонтники автівок. У майстернях 31-го автотранспортного парку залізним коням дають друге життя. Пан Микола капремонт маршрутки робить за 3-4 тижні. До кожної ставиться як до дитини.
Залежить від того, скільки років має машина, наскільки він пошкоджений, ну, яка корозія, все поміняти, переварити, кузовщики, сварщики. Зробили, поміняли, поїхала.
Певних незручностей водіям додають пільговики, а точніше відсутність державної компенсації за їх перевезення. Директор підприємства занепокоєний. Кожен третій мешканець Львівщини має пільги на проїзд.
Це приводить до того, що ми попросту перевозячи пасажирів, ми втрачаємо доходи. Втрачаємо доходи, тому що якщо подивитися по Львову, на примісці, автобуси їдуть дуже повні, але це не значить, що ці всі пасажири заплатили гроші за проїзд. Досвід показує, що порядка 20% в цьому автобусі їдуть безплатно по пільгах. І, звичайно, держава нам цих грошей не повертає.
У розпорядженні Львівського автотранспортного парку 14631 майже 500 автобусів. Попри складності та відсутність підтримки з боку влади, підприємство активно розвивається. Для своїх працівників тут навіть збудували новий відпочинковий комплекс. Загалом говорити про труднощі у переддень свята автомобілісти не хочуть. Клопотів вистачає і в будні, тож перевагу віддають привітанням.
Цьогоріч це свято зумовлене великою підготовкою до чемпіонату Євро 2012, де автомобілісти-дорожники також приймають активну участь, тому що треба перевозити тих людей, які приїдуть до нас на це прекрасне дійство. Побажати як в житті, так і на дорозі завжди зеленого вогнику, щоб всі були щасливі, здорові, сім'ї автомобілістів, щоб могли дочекатися своїх людей близьких додому, тому що, як вже казав, що це пов'язано з небезпекою. Ну і, звісно, веселого настрою і добрих-добрих звершень на наступний рік.
Водії для себе в професійне свято не просять нічого. Єдине, чого вони хочуть –
Щоб дороги були добрі. Ото подарунок був би.
Традиційно ні гвіздка, ні жезла автомобілістам бажають Христина Купльовська, Олексій Шелковий, Дмитро Логвиненко та увесь «Про тиждень».